Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Миролюбний український народ був змушений століттями доводити право на своє життя і свободу. Я, друзі, пропоную вам ознайомитися із переліком двадцять п'ять видатних битв на українській землі, у яких предки сучасних українців здобували собі волю і відстоювали право на життя, і які нехай і не завжди закінчувались перемогою, але все ж стали для нашої батьківщини знаковими, зробивши Україну Україною. Перша битва, друзі, битва на Синіх водах від двадцять четвертого вересня по двадцять п'яте грудня тисяча триста шістдесят другого року. У той час частина сучасної України знаходилася під литовським впливом, а Київське князівство і Поділля під гнітом татар, які захопили ці території у середині тринадцятого століття. Вважається, що перемога русько-литовського війська у цій битві підірвала могутність Золотої Орди, що дозволило по максимуму звільнити українські території від монголо-татарського ярма. Наступна битва, друзі, це атака Калузького посада, листопад-грудень тисяча шістсот вісімнадцятого року козаками війська Запорозького під проводом гетьмана Петра Сагайдачного, що відбулася після облоги Москви в ході польсько-московської війни, так званий похід на Москву. Дії запорожців посприяли ускладненню перемир'я на умовах Речі Посполитої. Умовами участі козаків у поході Польщі на Московське царство було розширення козацької території, зняття заборон і обмежень на православ'я, збільшення чисельності війська, визнання Польщею судової та адміністративної автономії війська Запорізького. Крім того, необхідність постійно лавірувати між Османською імперією, Московським царством і Річчю Посполитою змусила гетьмана використовувати похід на Москву як демонстрацію сили козацтва. Польський король і Сейм частково погодилися із цими вимогами. У результаті, за участь у московському поході, запорожці отримали непогану винагороду. Гетьманський полк розмістився в Києві, а Сагайдачний прийняв титул гетьмана України і став керувати тією частиною країни, яка визнавала себе козацькою. На честь гетьмана названо флагман В М С України. Поїхали далі, друзі. Битва під Жовтими водами. Весна тисяча шістсот сорок восьмого року в ході повстання Богдана Хмельницького ознаменувалася перемогою козаків у союзі із татарами над поляками. В ході битви реєстрові козаки, що перебували на польській службі, перейшли на бік Хмельницького. Перемога в цій битві дала українцям надію на вихід із-під польського впливу.
Корсунська битва. Травень тисяча шістсот сорок восьмого року. І ще одна важлива битва, друзі, Хмельницького. Після перемоги під Жовтими Водами козаки рушили до Корсуні, і де розташувалися військові частини польських коронних гетьманів Калиновського і Потоцького. Ця битва завдала непоправної шкоди польському війську. Загинули понад двадцять тисяч осіб. На українських територіях почалося масове національне визвольне повстання проти Речі Посполитої. Битва під Берестечком. Червень, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. І ще одна битва Хмельницького, яка, на відміну від попередніх, закінчилася поразкою. У результаті гетьман був змушений прийняти дискримінуючий Білоцерківський мир, згідно із яким число реєстрового козацького війська зменшувалося вдвічі, а козацька територія Гетьманщина скорочувалася із шістнадцяти полків до одного київського воєводства. Польській шляхті поверталися всі її давні володіння, а селяни повинні були повернутися на панщину. Природно, авторитет Хмельницького стрімко танув. Збіг ряду несприятливих обставин і підштовхнуло його до рішення про перехід Гетьманщини під руку російського царя. Битва під Підгайцями, жовтень, тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Поразка козаків під проводом гетьмана Петра Дорошенка в ході західного походу, яке змусило його укласти угоду, що визнає перевагу Речі Посполитої над правобережною Україною. Цей період в історії Гетьманщини називається руїна. Фактично, на територіях правобережної і лівобережної України постійно велися кровопролитні бої. У цей час Московське царство, Річ Посполита і Османська імперія вели боротьбу за контроль над територіями, підконтрольними війську Запорозькому. Напередодні західного походу Дорошенка Річ Посполита і Московське царство вели переговори про мир. У результаті цих переговорів Москва могла зректися претензій до правобережної України, щоб зміцнити своє панування над лівобережжям. У зв'язку із цим гетьман Дорошенко, який прагнув єдності України та свободи війська Запорозького, запланував похід на Річ Поспол-, на Річ Посполиту, щоб змусити її відректися від правобережжя і таким чином поставити обидві сторони перед фактом незалежності ці-, цієї частини України. Після поразки і підписання невигідного козакам миру, населення правобережжя, незадоволене правлінням Дорошенка і постійними татарськими набігами, масово переходило на лівобережжя, стаючи під прапори лівобережного гетьмана Самойловича і позбавляючи правобережну частину України будь-якої самостійності і геополітичного значення в цілому. Полтавська битва. Літо. тисяча сімсот дев'ятий рік. У період Північної війни гетьман Іван Мазепа спробував вивести лівобережну Україну зі складу Російського царства, уклавши угоду зі шведським королем у тисяча сімсот сьомому році. Однак Полтавська битва, в якій армія шведів була знекровлена, стала переломною у війні. Військова могутність Швеції була підірвана, і чаша ваг хитнулася на користь перемоги Росії.
Перехід же Мазепи на бік шведів став основною причиною подальшого розформування війська Запорозького, скасування інститутів Гетьманщини і слідів її територіально-адміністративного устрою, управління та контроль над українськими землями лівобережної України повністю перейшли малоросійському наказу, який із тисяча шістсот шістдесят другого року і так керував гетьманами лівобережжя. Згодом у тисяча сімсот двадцять другому році малоросійський наказ трансформувався в малоросійську колегію, яка здійснювала управління лівобережною Україною замість виборного гетьмана. Бій на горі Маківка. Весна-літо тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. В ході Горлицького прориву наступальної операції німецько-австрійських протиросійських військ в Першу світову став найбільшим боєм українських січових стрільців, які воювали на боці Австро-Угорщини проти російської армії. Надалі стрільці брали участь у п'ятій Галицькій битві, так званому настанні Керенського, в якій втратили багато бійців. В цілому в Першу світову українці брали участь у битвах по різні боки барикад із російської та австрійської сторони. Але січові стрільці вимагають окремої уваги, оскільки вони мали велике значення для створення військової термінології, фольклору, пісні і музики, появи української уніформи, зокрема мазепинки. Крім того, вони були першими українськими частинами, відібраними за національною ознакою. Після розпаду Австро-Угорської імперії січові стрільці склали кістяк Галицької армії, яка захищала від поляків Західну Українську Народну Республіку з У Н Р. Із тих стрільців, хто опинився у, російсь... у російському полоні, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році був сформований Галицько-Буковинський курінь, який став фундаментом для формування армії Української Народної Республіки У Н Р. Поїхали далі, друзі. Бій під Крутами. Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Збройне зіткнення на залізничній станції в районі села Крути між загоном радянських військ і молодими захисниками української державності, які намагалися зупинити їх просування до Києва. Незважаючи на те, що цей бій не позначився на подальшій військовій кампанії, юнкери, студенти та гімназисти, які становлять кістяк захисту Української Народної Республіки, призупинили наступ противника і зробили організований відступ, руйнуючи за собою шляхи і мости. За деякими даними, російське радянське військо втратило боєздатність на чотири дні. Захоплення Чорноморського флоту двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та встановлення на території Криму української влади. Результат Кримської операції, військового походу спеціальної групи армії Української Народної Республіки на Крим проти більшовиків. Цей похід став справжнім тріумфом українського війська.
двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Чорноморський флот в Севастополі підняв український національний прапор. Керівництво флоту оголосило про своє підпорядкування уряду в Києві. У Н Р готова була приєднати Крим на правах автономії. Кримський похід став гучною заявкою українців про своє право на існування у вигляді окремої держави. Поїхали далі, друзі. Ну що ви там, не втомилися ще? Думаю, що вам цікаво. Львівське повстання. Листопадовий переворот тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Повстання українців у Львові організоване Українською національною радою силами українських січових стрільців із метою встановлення влади української держави на землях, на які вона з У Н Р обґрунтовано претендувала. У результаті утворилася держава площею сімдесят тисяч кілометрів. Чортківський наступ від сьомого по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Наступальна військова операція Української Галицької армії. Одна із найбільш значних під час українсько-польської війни. двадцять п'ять тисяч українських солдатів та офіцерів змусили відступити по всій лінії фронту більш ніж стотисячну польську армію, добре озброєну і оснащену. І тільки зовнішні фактори, а також відсутність матеріально-технічного забезпечення, врятували противника від військової поразки. Взяття Києва військами Директорії чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Відновлення У Н Р. У квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві була розігнана Центральна Рада, а влада передана Павлу Скоропадському, проголошеному гетьманом. У Н Р була перейменована в Українську державу, але вже тринадцятого листопада того ж року колишні діячі Центральної Ради утворили директорію У Н Р, яка почала збройну боротьбу із гетьманатом. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська директорії зайняли Київ. У Н Р була відновлена. Паралельно із цим керівництво У Н Р під фактичним керівництвом Симона Петлюри встановлювало тісні відносини із У Н Р. першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року делегати директорії із У Н Р підписали попередній договір про об'єднання обох українських республік в одну державу. А двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві відбулося урочисте проголошення акту про об'єднання У Н Р із У Н Р на федеративних засадах. Сучасна Україна щорічно відзначає цей день як День Соборності. Бій за Вознесенськ п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року в ході першого зимового походу армії У Н Р був одним із ряду значущих битв цього походу, оскільки ослаблені тифом бійці української армії зуміли не тільки поповнити запаси боєприпасів, а й захопити вузлову залізничну станцію. Перший зимовий похід вважається героїчною сторінкою військового мистецтва періоду національно-визвольної боротьби в Україні.
під час якого українська армія вперше вдало застосувала партизанські методи боротьби із численними ворогами. Крім того, похід прискорив ліквідацію добровольчої армії Денікіна. Білий рух було остаточно дискредитовано, а українці в різних регіонах радісно зустрічали свої війська і свою владу. Такий підйом національної самосвідомості змусив більшовиків міняти тактику. До цього вони йшли в Україну як інтернаціоналісти, а українську мову вважали ознакою контрреволюції. Після першого зимового походу армії У Н Р більшовики послабили тиск на все українське. Бій біля села Базар на Волині сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять перший рік під час другого зимового походу закінчився для Волинської групи армій У Н Р поразкою. В цілому більшість істориків вважають, що цей похід із самого початку не мав шансів на успіх, а був скоріше походом відчаю і актом героїзму. План командування армій У Н Р і повстанців передбачав надання воєнної допомоги партизанському рухові в Україні. Активні дії повстанських загонів повинні були перешкодити вивезенню продовольства з України у Росію і тим самим врятувати населення від голоду. Прийшовся перший голодомор, спровокований більшовицькою політикою воєнного комунізму, фактично пограбування села так званою подрозв'язкою. Стратегічним завданням операції було підняття всенародного повстання і повалення більшовицького режиму в Україні. Другий зимовий похід став останньою спробою українських сил відкритим військовим шляхом здобути незалежність України, але закінчився провалом. Битва за Дніпро, друга половина тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ряд взаємопо-, ряд взаємопов'язаних стратегічних операцій Червоної армії під час Другої світової війни вважається однією з найбільших битв у світовій історії. Із обох сторін у битві взяло участь до чотирьох мільйонів осіб, а фронт розтягнувся на сімсот п'ятдесят кілометрів. В ході чотиримісячної операції від гітлерівських військ була майже повністю звільнена лівобережна Україна, Київ і захоплені стратегічні плацдарми на правому березі Дніпра. Це створило умови для подальшого відтискування німців із правобережної України. В цілому, як і в Першу світову, українці воювали на всіх фронтах і брали участь у найбільших битвах. У радянській армії маршали і генерали українського походження очолювали більше половини із п'ятнадцяти фронтів, і з іншого боку ес ер ес ер протистояли ОУН під керівництвом Степана Бандери, переслідуючи головну мету – проголошення незалежної української держави. ОУН викликали цим невдоволення своїх німецьких союзників, у результаті чого Бандера і, його, і багато його побратимів були заарештовані. Після цього організація перейшла до методів підпільної боротьби і стала організаційною основою для Української повстанської армії УПА.
Поїхали далі, друзі. Бій загону УПА «Помста Полісся» проти німців на шосе Ковель-Брест. Травень тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Один із епізодів боротьби УПА проти німців. У результаті цього бою була розгромлена колона німецьких військ і загинув рейхсляйтер, начальник штабу штурмових військ, обергрупенфюрер Віктор Лютце. До другої половини тисяча дев'ятсот сорок третього року збройні загони ОУН і УПА взяли під контроль значну частину території Волині та Полісся, а німецька адміністрація продовжувала контролювати тільки ключові шляхи постачання і великі населені пункти. Сильною стороною УПА було те, що вона опиралася на розгалужену мережу організацій українських націоналістів, яка користувалася підтримкою населення завдяки політичній платформі, що включає гасла про самостійність України, боротьбу за демократію проти нацизму і більшовизму. У відповідь на дії ОУН УПА німці проводили масові арешти і розстріли членів українських націоналістичних операцій. Наступна битва, друзі, це бій під Гурбами від двадцять першого по двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між військами ен ка ве ес ес ер ес ер і силами УПА. Один із численних боїв УПА проти радянської армії партизанів закінчився тактичною перемогою радянських військ, проте дозволив українським повстанцям вийти із оточення, коли у тисяча дев'ятсот сорок третьому році слідом за Поліссям і Волинню перші загони УПА почали створюватися в Галичині. Туди із рейдом вирушили радянські партизани під керівництвом Сидора Ковпака. Для знищення УПА більшовики спершу застосовували масові фронтальні бої і сутички, у тому числі із залученням кількох дивізій військ ен ка ве ес. А із тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року навіть влаштували велику блокаду із розташуванням військ ен ка ве ес по селах із метою не допустити допомоги населення загонам УПА та підпілля. Після закінчення Другої світової уряд У Р С Р неодноразово звертався до воїнів УПА із закликом скласти зброю, обіцяючи помилування, але тих, хто погоджувався, згодом судили і висилали до концтаборів. Після смерті головного командира УПА Романа Шухевича у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році армія була сильно ослаблена. Як би там не було, точкові бойові дії і акти опору радянській владі УПА і підпілля проводили щонайменше до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Перша ніч Помаранчевої революції, двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, коли із кількох тисяч прихильників опозиції, які залишилися чекати оголошення результатів другого туру президентських виборів на Майдані, мирний багатомільйонний протест поширився на більшість регіонів країни.
Із грудня дві тисячі четвертого року Верховний суд України визнав, що визначити переможця не представляється можливим, і призначив переголосування другого туру. Повторне голосування зафіксувало перемогу Віктора Ющенка із відривом у вісім відсотків. Ця ніч є психологічним боєм, безкровним, але вкрай важливим в історії української боротьби за державність і свободу. Протестуючі, залишаючись ночувати на вулицях в центрі столиці, побоювалися, що влада застосує водомети і силовиків для їх розгону. На щастя, Помаранчевий майдан пройшов безкровно. Початок гарячої фази Революції Гідності від дев'ятнадцятого по двадцять четверте січня дві тисячі чотирнадцятого року. Євромайдан, який став реакцією українців на відмову президента Віктора Януковича підписувати угоду про асоціацію України з Є С, остаточно перетворився на Революцію Гідності після ряду неадекватних дій влади і силовиків, побиття студентів і штурмів барикад, проведених злочинцями в міліцейських погонах. Від дев'ятнадцятого по двадцять четверте січня дві тисячі чотирнадцятого року стали початком гарячої фази протистояння. У центрі Києва відбулися масові зіткнення демонстрантів із Беркутом. Вулиця Грушевського палала покришками. Силовики відкривали вогонь по демонстрантах бойовими патронами. З'явилися перші загиблі у нерівній сутичці. Розстріл Небесної Сотні двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. У день, коли парламент повинен був розглянути можливі зміни до Конституції, під Верховну Раду вийшли і мітингувальники. Спецпідрозділи зустріли їх на розі вулиць Шовковичної та Інститутської водометами і газом. Одночасно активісти були атаковані у Мар'їнському парку значними силами так званих тітушок, представників антимайдану, завезених до Києва командою Януковича для боротьби із, об... із опонентами. З'явилися загиблі з обох сторін. Силовики штурмували Майдан і відтісняли мітингувальників із частини їх позицій вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого. А двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Майдан перейшов у наступ, повернув свої позиції і розширив контрольовану зону до урядового кварталу. Однак все це відбувалося під обстрілом снайперів. В цей день представники Ем Ве Ес вперше офіційно визнали, що проти активістів використовувалася вогнепальна зброя. Загинули більше сотні людей. Анексія Криму. Початок російсько-української війни. двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять третього лютого в ході акції перед будівлею Верховної Ради Автономної Республіки Крим в Сімферополі, підтримувані бійцями російського спецназу, представники проросійських партій оголосили про, про мобілізацію кримчан у народні дружини для охорони миру і спокою в Криму. двадцять сьомого лютого маріонетка Кремля Сергій Аксьонов оголосив себе головою Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Відмовився визнати законну владу Києва і попросив допомоги і захисту у Росії.
Український півострів наповнили зелені чоловічки, військові без розпізнавальних знаків, захоплюючи українські військові частини кораблі. Результатом стала анексія Криму Росією і подальше поширення Кремлем російської агресії на українські материкові території. Втім, не встояли тільки окремі частини Донецької і Луганської областей, бойові дії в яких ведуться і до сих пір. Поїхали далі, друзі, двадцять третя битва. Бої за Іловайськ. шосте-сьоме серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Перший штурм міста українськими військовими. Запеклі бойові дії в районі міста Іловайська. В ході боїв українська армія опанувала частину міста, але згодом сили Збройних сил України та ем ве ес оточили бойовиками із терористичної організації Де Ен Ер і російськими військовими. Незважаючи на домовленості про припинення вогню, для відступу українських сил терористи відкрили вогонь по виходячим із котла бійцям ве ес у, внаслідок чого українська армія зазнала великих втрат. Поїхали далі, друзі. Бої за Донецький аеропорт двадцять шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Цей бій став найбільшим протистоянням за встановлення контролю над об'єктом стратегічного значення. Оборона аеропорту українськими вояками-кіборгами увійшла в історію України як український Сталінград. Тривала двісті сорок два дні. Підрозділи української армії і добровольців пішли із території аеропорту непереможеними тільки в середині січня дві тисячі п'ятнадцятого року, лише тому, що не витримав бетон. Споруди аеропорту і злітна смуга були повністю зруйновані, і об'єкт вже не мав ніякого військового чи іншого значення. двадцять п'ята битва. Бої за Дебальцеве. вісімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей бій закінчився виведенням українських збройних сил із міста, але збереженням тисяч життів солдатів і мирних жителів. Після того, як кіборги покинули зруйнований Донецький аеропорт, масштабні бойові дії в зоні конфлікту поновилися в січні дві тисячі п'ятнадцятого року у районі Дебальцевого. Особливо активними вони стали на початку лютого, вже після підписання других Мінських угод і встановлення перемир'я, які регулярно порушувалися російсько-терористичними бандоформуваннями. У середині лютого бойовики Де Ен Ер і російські військові зайняли більшу частину міста. Українські військовослужбовці відступили, щоб уберегти місто від знищення. Ну і остання битва, повномасштабна, друзі. Росія підло, підступно напала на Україну, друзі. І вже більше ніж півтора року Ми обороняємося, де й наступаємо, звільняємо свої міста та села. Тому, друзі, віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава З С У, слава Україні, героям слава! Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.